Сьогодні в 206 школі місто Київ разом з моїм колегою Михайлом Радуцьким, яким, до речі, навчався в цій школі. Ремонт в цій школі почався один з найперших в рамках нашого проекту FreedomSpace. Ідемо дивитися, як проходить ремонт.
Мені вдвічі приємно бачити, що саме в цій школі робиться бомбосховище. Я виріс в цьому районі, я закінчував цю школу. Дуже принципово, що це бомбосховище в районі, де, ну от я зараз навіть прочитав, <clears throat> що найближче бомбосховище для оцих домів знаходиться на проспекті Курбаса 7Б. Ну це далеченько.
В місті Києві, 157-й школі, разом з моєю колегою Юлією Гришиною інспектуємо укриття, яке вже на завершальній стадії, яке ми ремонтуємо в рамках проекту FreedomSpace.
Місяць тому в місті Києві, в школі номер 157, ми почали робити ремонт в укритті для того, щоб підготувати школу до навчального процесу в режимі офлайн. Та різниця, яку ми побачили, які зміни відбулися за місяць, вони сьогодні вразили всіх нас. І дуже скоро ми побачимо укриття, яке яскраве, яке повністю відповідає всім безпековим умовам. І дуже важливо, що воно буде здано в тому вигляді, коли воно буде повністю обладнано партами, медійними установками, методичними матеріалами, буде повністю готове для того, щоб діти під час повітряної тривоги, спускаючись в це укриття, не переривали навчальний процес. Я хочу дуже подякувати і Андрію Богданцю, і всім іншим, хто працює зараз, знаходить кошти для того, щоб вкладати їх безпосередньо в створення безпечних умов в Україні, щоб наші діти навчалися, наші вчителі навчалися в безпечних умовах. 30 шкіл по всій Україні зараз ремонтуються, в тому числі 4 школи в місті Києві, і одна з них сьогодні ми бачимо, які дива стаються майже за місяць.
Дуже важливо, що така ініціатива, вона має бути підхоплена іншими людьми, бо, знаєте, крім нас, нас ніхто не захистить.